Вночі Дональд Трамп, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, поспілкувався з репортером. Я вам просто зараз процитую цей діалог репортера і Трампа, що було сказано. Репортер запитався в Трампа: Путін не погодився на перемир'я, він знущається з вас? На що відповідає Трамп: ні, думаю, він просто дуже боїться санкцій. І, як ви знаєте, Сенат уже запровадив дуже серйозні санкції. Репортер запитує: ви хочете, щоб ракети «Петріот» потрапили в Україну? Трамп відповідає: ну, вони їм потрібні для оборони. Я маю на увазі, вони хочуть. Я не хочу бачити, як гинуть люди, а вони їм знадобляться для оборони. Отже, запитує репортер знову, ви збираєте їх відправити? Трамп каже: так, можливо, ми розглянемо це. Ну, з частини ракет про «Петріот» ми знову ж таки розуміємо достеменно, що каже Трамп. Так, можливо, я би хотів, нічого нового. Але от цікаво про те, каже Трамп, що Сенат ввів санкції проти Росії. Можливо, він не знає, 47-й президент, що цей от законопроєкт, якщо він про нього говорив, Ліндсі Грема, республіканця і демократа Річарда Блюменталя, він досі десь лежить там запилений, його ніхто не бачив, до речі. Ну, текст законопроекту, про який вони кричать, їздять по Європі, були на зустрічі з Володимиром Зеленським, були в Франції, були в Німеччині. Тексту ніхто не бачив. Так от, вони обіцяли після 6 липня розглянути цей законопроект, будемо чекати, тому що, кажуть, ну, в них були завжди відмазки. Спочатку Близький Схід, розпочалася війна 12-денна між Іраном і Ізраїлем, де допомагали Сполучені Штати Америки Ізраїлю, і конгресмени, сенатори казали, ну дивіться, почекайте, чекайте, тут Близький Схід. Далі вони ж сказали, що ми приймемо великий красивий закон Трампа по бюджету, де там будуть знижені податки для заможних американців, а також будуть скорочені пільги для серйозних верств населення. І це все він прикриває Трамп затравкою для звичайних простих американців, що, мовляв, я знімлю податок з чайових. А це справді серйозно, до речі. Ну, чайові – це дуже поширена річ в США. Вони дуже часто по замовчуванню вписані в рахунок, і дуже часто, якщо ви не заплатите за чайові, вам наступний раз, ну, не будуть обслуговувати. Так от це він намагається постійно керувати, але суть в тому, що це була чергова відмовка через цей Big Beautiful Bill, цей законопроект, який називається «Красивий великий закон». Але його вже проголосували, тому вже немає якихось відмовок, чому не голосувати, не ставити на голосування законопроект про санкції до країн, які купують енергоносії в Росії. Що ж, Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по Борисоглєбську. В рамках знищення спроможностей противника завдавати повітряних ударів 5 липня підрозділи сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ, що у Воронезькій області. Це місце базування ворожих літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ.
Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Офіційне повідомлення від Генштабу Збройних сил України.